Ранку, шановні українські аграрії, сімнадцяте серпня. Бачите ці мішки? Це перша очистка по ріпаку. Такі мішки, а? Беги. Це все фацелія. Ми її двічі чистимо, тому що варіантів немає. За один раз очистка, ну, не дуже проходить. Мішки, бачите, по два метри. Такі. Це все фацелія. Кому потрібна фацелія, будь ласка. Я думаю, у нас дуже конкурентна ціна і хороша якість. Тому що обладнання дозволяє вичистити, але не з першого разу. Зрозуміли? Ось чому питання. Ми зараз на цих пакусах чистимо, а потім ще раз будемо перечищати. Тобто сьогодні ми до обіду його дочистимо перший раз, бачите, ці мішечки. І будемо дочищати вже другий раз. Так що запрошую до співпраці, кому потрібна фацелія, кому вже потрібна пшениця. Бачите, затарена це. У нас реформ, перша репродукція. Будь ласка, кому потрібно, запрошую до співпраці в наш інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо. Успіхів вам!